А там вільно? Вільно там, да?
Я спитаюся.
І ще один мужчина. Боже, скільки вас? Я ж сюди прийду, я ж буду роздіватися.
То, то ми ж по роботі, ми ж що ж ми робимо?
По роботі, боже. А я ж уколи роздіватися буду, а ви ходите. І ось завжди я прилипаю сюди, наступаю.
Оце там, там е, клей, навірно, да, хлопці?
Що, хлопці, теж і ви заходите, хлопці, на уколи.
Клеєм наносить.
Куди я не хожу, а за мною женихи оставили свої прибори, тут пиляють, ходять за мною, а я на уколи прийшла роздіватися.
Це ви це саме селфі робите? Чи?
Да, да.
Чи... Ой, моя ви хороша.
Женихи вже, женихи вже прийшли, да?
Да, да, да.
Воно вони вже там <laughs> інструменти оставили.
Я сюди сховаюся туди.
Ми ховаємося.
Заходьте.
Е, Труси знімайте.
Вийшла. Да, да, знімайте. Так ото потрошечки мені. Кусочок. Кусочок мені це саме.
Угу.
Стриптіза покажете і все.
Женихам.
Да, да, да.